Всім привіт. Коротше, приїхали в господарство, стара нова обновка. Купили собі таку лійку, беушну Kverneland Exacta C L. Будемо її. Вона на дев'яносто відсотків комплектна. Трошки коло неї є робота, але ми її, думаю, станемо її відновимо. Тент треба перешити, лопатки, дві штуки поміняти на короткі, щоб вона кидала нам на вісімнадцять метрів. Секунду, секундочку. Ага, вона тут відкрита. Все, зараз. Вона не гнила, в принципі. Ось така всередині. Редуктора, все працює. Що по ній будемо робити? Повністю розберемо її. Тент перешиємо, почистимо, пофарбуємо, трубу порівняємо, порозбираємо розгонні камери. Ну, понятно, там раму почистимо, покрасимо. Та і все. І складемо назад. А, ну і ще стіколечка покупляємо нові. Вони, в принципі, не дуже дорогі, то. Та й все зробимо. Опа! Ось така лійка. Бо знімаємо всі штуки. Вони нам, в принципі, не треба. Там хлопці поставили їх, типу, як для захисту, щоб туди болото не накидалося. Що ще треба купити? Два циліндрика, які, які відкривають заслонки. І все, в принципі, можна працювати. Далі буде. Так, закінчимо вже майже розбирати лійку. Лійка одинадцятого року. Оп. Е, цей. Везде стоять нержавеючі болти. Там, де не лізли руки наших спеціалістів. Там, де лізли руки наших спеціалістів, стоять чорні болти. Позакисали, то тут розбирається хуже. А так, то стоять нержавіючі болти. Ось таке маркування. Лійка майже корито ціле, знизу трохи ржаве, підчухайся, але без дірок, без нічого. Такі смотрові стекла стояли, це одне залишилося, то ми з оргскла закажемо, такі хлопці нам зроблять. Це ось до пластмаски стоять збоку, тут де алюміній, алюмінієва наставка скручується. Розбирається все дуже легко.
Ось така. Ось така, значить, наставка. Це вже прикольна тема, як конструктор. Розбирайся, тут пази. Воно просто защолкується і все, і болт по боках скручується, стоїть дуже чітко. Це вже розбирали, значить, питалися ми тент, щоб нам перешили. Там орієнтовочна ціна буде дві з половиною до трьох тисяч. Буде з хорошого матеріалу. Потім, потім, потім лопатки, да? Треба поміняти декілька лопаток. То лопатки, якщо брати по оригіналу лопатки, то одна лопатка буде там орієнтовочно від двох до трьох тисяч стоїти. Це якщо по оригіналу. Якщо брати замінник, там від сімсот до тисячі гривень одна лопатка стоїть. Потім ось тут резинки були порваті, то ціна питання такої резинки он в інтернеті вісімдесят гривень. Поміняюся, ну і тут теж дивіться. Ніхто не лізе, стоять болтики оригінальні з нержавійки. Воно це все розбирається дуже легко. Потім, якщо брати оту резинку оригінальну, то в районі тисячі гривень коштує така резинка оригінальна. Та якось так. Зараз будемо продовжувати розбирати, знімати мішалки, розбирати розгонні камери, чистити, красити і складати назад. Далі буде. І так, продовжуємо ремонт розкидача Kverneland. Редуктора перебрані. Вже повністю. Вали поточені нові повністю. Ось ці штуки зараз куплені нові. Це по оригіналу. І це гайка. А це нам точили токара. Бо ці старі тут вже вироботка. І вони такі. Коротше, кончені, одним словом. Ці теж нові поточили. Тобто вали в редукторах нові, редуктори цих два перебраних. Центральний не перебирався, центральний чудовий. Він в хорошому стані. Потім зробили замість ось цієї кришки, де центральний редуктор кріпився, зробили нову підсилену з швеллера. Повністю розмір перенесли. Буде вже така. Все піде в металолом. Вона тут вже був якийсь ліпак наварений. Таке вона. Потім, що тут ще? Значить, проїхали резинки на тент. Ні, не ці, це було. Ось нові резинки на тент.
По вісімдесят гривень одна. Потім куплена була це тримач розгонної камери. Бо ну, один хороший був, один був ось поломаний, вже поміняли. Це болтики, гаючки, це вже по на тенти покрасені. Ну, повністю де каркас на тент покрасений. Ці покрасені, де тримають каркас тенту, потім в чорний кольор покрасені тримачі кришок і кришки покрасені, які всередині, ось цього зараз покажу. Усі кришки були почищені, порівняні, покрасені. Вони були червоні, ми їх покрасили як вже на нові лійки в чорний колір, я покрасив ручки, поцепляв вже. Будемо вже тент. Тент приїде вже через пару днів. Складемо повністю каркас тенту. Будемо знімати далі. Потім куплена була ось ця труба. Це для того з'єднання між, між, між редукторами. І так, бо там була стара, це купили, ну, така була розбита, купили нову. Значить, пів метра цієї труби п'ятсот гривень стоїть. Та й таке. Редуктора вже все. Ці штуки. Наступний етап вже починаємо чистити раму. Чистити раму, збирати розкидача назад. Вже, в принципі, все готово для того, щоб його зібрати назад. Так, далі включимося. Так, довго не знімав. Не було коли. Покрасили раму. Погрунтували, покрасили по так само корито. Поставили вже, прикріпили редуктора. Поставили кронштейн кріплення редукторів. Вже вчора поставили одну тарілку. Потім на цю сторону ще не ставили, бо замовили нову. Тому що ця не комплектна, тут не вистачає ще. По-перше, її варили і вона покрутяна, поведена. По-друге, тут не вистачає ще одного комплекту таких кріплень під лопатки. Тобто тут під чотири лопатки і дві, і дві стандартних маленьких. То заказали нову. Ось ця тема, звісно, повна шляпа, якщо так образно. Думали, воно буде з нержавейки, воно з чорного металу. А оцей комплект, тобто два цих вальця і дві такі ох шайби вісім тисяч. Тобто реально токар можна було б сказати знайомому, він би за дві тисячі гривень таке зробив би повний комплект, да так. Типу, ну що є, то є. Так, фарбував такою краскою. Це значить це Дуо Синтетика сто двадцять перша на дві банки фарби, пів банки затвердителя. Так воно нормально вийшло. Там теж вже редуктора, все, все пофарбовано, по складено, підключено. Залишилось нам ще тарілку, ну, е, надставку, розгонна камера. І можна ставити корито і закривати це діло. Тобто, по суті, тут ще роботи не так багато, ще дня два, якщо стати його і робити. Ждемо тарілку нову. Ціна питання десять тисяч нової тарілки. Та й така тут куча болтиків з нержавейки. Заказали ще комплект наклейок повністю квернелендовський. Ціна питання тисяча двісті гривень. Можна було б, вирізали, кстати, хто бачив, там нижні віконечка були заварені. Ми їх вирізали під, під скло, буде ще, ще скло треба буде знайти, але я думаю, це не проблема. Та якось так, тут такий робочий безпорядок. Так, приїхав новий диск. І під нього приїхав новий комплект лопаток. Так, купували в Техноторзі. Ось що. О, не фокусуйся, де подстава. О, сімнадцять ка з П Д В. Ну ладно, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят. То складаємо назад. Зараз будемо складати розгонну камеру зверху, ставити далі. Ось такі. Ось тут повністю на два диска набори лопаток, ось нові. Це нові ось під гайку. А це старий під, під шплінт. То з лівої сторони будуть стояти старі, хороші, а з правої сторони будуть стояти повністю новий диск, нові лопатки. Так, вже вирисовується така лійка. Значить, поставили, поставили стекла всі з оргскла на болтики з нержавійки. Хотіли купити, але не було в наявності, то з оргскла вирізали, чітко сюди зробили, наклейки поцепляли, наставку поставили вже. Е, цепляємо каркас під тент.
Тут збоку позацепляли наклеючки. Звісно, да, ми то її почистили, погрунтували, покрасили хорошою краскою, але якби, якби було її пошпаклювати або взагалі в ноль зачухати, то було б чітко, бо так тут рукою проводиш ніби гладенько, а такий переход якби видно. Ну, що є, то є, коротше, вже пізно. Потім ззаді наклеючка. Тут всередині все, все склали. Стекла тут теж поставили з скла. Виставили зазор тут між е, диском і розгонною камерою там десь, ну, міліметр, ну може плюс-мінус. Е, потім, потім, потім. Робили дозуючу шайбу, бо їх не було дозуючих шайбів. Е, осталося ще що поставити. Значить, зараз ставимо лопатки. Е, це ждемо циліндрики і зараз ставимо тента. І все. І можна вже їхати спокійно собі працювати нею. Ось така лієчка виходить. Тут теж все вже. А поробили. Значить, не було фіксаторів на розгонну камеру. Поробили такі фіксатори, значить, трубка з нержавійки, прутик з нержавійки, просверлений, нарізана різьба. І вкручений був болтик з нержавійки сюди. Ну, шпилька точніше. І все, тут, тут пружинка. Купилися електроди по нержавійки і все. І такий фіксатор собі хоп. Від, відтягнув собі і поставив. Потім були зроблені дозуючі шайби, бо їх не було, теж з нержавійки. Все, вони собі тут ходять. Відкрив, закрив. Все, якось так. Оп. Значить, зараз цепляємо каркас тенту, ждемо циліндрики і можна їхати в бой. Так, закінчили епопею з розкидачом. Добре, вже все зробили. Залишилось тільки поставити циліндр на гідравліку, щоб з кабіни відкривати, закривати. Циліндрики прийдуть через декілька днів. Тентик новий сьогодні установили. Відкривається все чітко. Тут вже всередині все поробили, стекла поставили. Вже все, наступне відео буде, як вона кидає добре. Прикольна ця система Kverneland, як вона накривається тент. Хочеш з цієї сторони собі подивився, хочеш тут собі відкрив, подивився, що там робиться.
Не знаю тільки, чи будемо цим драконом її агротувати, чи з МТЗоном будемо. Побачимо вже там ближче до діла, як то кажуть. Все, посипляли наклеючки. Повністю все. Це ще осталося от поставити циліндрики і все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому сподобалось, коментуйте. Роботи коло цього розкидача було зроблено немало, скажімо так. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал.